За шістдесят років спільного життя чого тільки у них не було. Кожен може сказати іншому що завгодно і вже нічим не здивувати. І начебто всі таємниці вже були розкриті, але один скелет у шафі все ж ховався. На найвищій полиці у шафі стояла коробка середніх розмірів. Її поклала туди літня бабуся. Чоловік знав про коробку, але було обумовлено, щоб не чіпати її і не питати про вміст. Чоловік вже й думати забув про цю коробку. Але одного разу жінка серйозно захворіла. Прогноз був невтішним. Чоловік став забиратися в будинку, розкладаючи всі речі по своїх місцях. Помітивши коробку, він вирішив разом із нею вирушити до дружини. Але в свою чергу він зважився розкрити таємницю цієї коробки. Розкривши коробку, чоловік був шокований. дев'яносто п'ять тисяч доларів були акуратно складені в коробці. Крім грошей, у ній лежали дві ляльки, які не викликали особливої уваги. Чоловік був приємно здивований, і в той же час у нього було безліч запитань. Ми були одружені довгий час, почала жінка. Моя бабуся дала мені пораду про довге і щасливе спільне життя. Її секрет – відсутність розбіжностей. Кожен раз, коли я була зла на тебе, мені було необхідно перестати з тобою сперечатися і починати в'язати ляльку. Чоловік був щасливий і важко було приховати свої сльози. У коробці було дві ляльки. А це значить, що за довгі роки старенька злилася на нього всього два рази. Кохана, сказав він, я зрозумів, чому в коробці дві ляльки. Але звідки взялися всі ці гроші? О, відповіла вона, ці гроші. Це я накопичила від продажу інших ляльок.